Пане Сергію, наскільки для вас взагалі ймовірний такий сценарій висадки десантно-штурмових бригад ворога? І якщо це насправді можливо, то на яких напрямках можуть принаймні намагатися це зробити окупанти?
Ну, давайте з'ясуємо порядок використання десантно-штурмових підрозділів або повітряно-десантних підрозділів. Вони не є підрозділами спеціального призначення і вони не призначені для висадки в глибокому тилу.
Угу.
Вони, як правило, здійснюють тактичну висадку десанта на глибину до двадцяти-сорока кілометрів за лінією фронту з метою створення передумов для прориву на цьому напрямку мотострілецьких підрозділів. Якщо ми говоримо про російську армію. І загалом абсолютно вірно, як ви зазначили, ця концепція була абсолютно відома і всі про неї знають, починаючи з середини минулого століття, коли повітряно-десантні війська стали такою досить суттєвою частиною сухопутного компоненту військ Радянського Союзу, зокрема. Але говорити про те, що якісь міфічні війська можуть висадитися, наприклад, в районі Києва там, і здійснити якісь штурмові дії, ну це самогубство для них. І, в принципі, ми з цим самогубством вже стикалися під час початку широкомасштабного вторгнення противника в районі Василькова, в районі Гостомеля, коли вони були просто знищені нашими підрозділами. Зараз ситуація виглядає ще складніше, тому що в рази посилена наша система протиповітряної оборони, рівень готовності і мотивації наших військ є незрівнянно вищим, тому говорити про масове застосування таких бригад у складі бригад, ну, мало ймовірно. Скоріш за все, вони будуть намагатися використовувати ці підрозділи для висадок тактичного десанту у складі батальйону або для здійснення якихось інших подібних дій, не пов'язаних з диверсійною роботою, тому що вони для цього не призначені. Ну, а якщо так окремо виводити, то хто знає, можливо, ці десантно-штурмові бригади можуть використовуватися не проти України, а проти інших країн. І самі розумієте, що час на створення таких підрозділів він є досить великим, і хто знає, може вони взагалі не призначені для України.
Пане Сергію, ну а взагалі, якщо зараз піднімається питання про те, що вони там створюють, ймовірно, такі так бригади, не бояться росіяни зараз взагалі за свою авіацію, скажімо так, оскільки ми ж теж показуємо, як ми можемо їй протидіяти, так чи інакше, в те, що в нас наразі є протиповітряна оборона, але і сотні гелікоптерів збитих, так, за даними Генштабу, ми повідомляли неодноразово, і навіть те, що ви зазначали, в перші дні війни так само ми протистояли, навіть чим мали, тим протистояли. Тим не менше, зараз, наскільки для ризиковано взагалі для росіян діяти подібним чином?
Ну, як я спеціально зазначив, що наша протиповітряна оборона в рази стала потужніша, і крім, скажімо, стаціонарних об'єктів, так званої П П О країни, Ми використовуємо мобільні сили та засоби, сюди можна віднести і установки «Гепард», і «Стріла десять М», і навіть мобільні групи, які збивають дрони. Тобто, самі розумієте, ця мобільна друга група, якщо вона збиває дрон, то вона цілком може збити гелікоптер, наносячи удари по гелікоптеру. Тому ризик є надзвичайно високий, і саме тому я спеціально зауважив, що, зауважив, що є ймовірність того, що навряд чи вони будуть використовуватися саме проти України. Тому що в умовах такого щільного ешелонування протиповітряних засобів, ну, це буде самогубство як для авіації, так і для тих підрозділів, які будуть транспортуватися цією авіацією у їх намаганні пробитися, наприклад, через лінію фронту. Або вони будуть намагатися їх використати десь в інших напрямках, але треба розуміти, що тут йдеться про два типи десантування. Тобто десантування з літаків, тобто парашутним способом, і десантування з використанням гелікоптерів. А для того, щоб перекинути, наприклад, той самий десантний батальйон, ну, потрібно буде пару десятків гелікоптерів, щонайменше. Тому що один гелікоптер піднімає взвод. От можете порахувати, скільки їх треба, щоб один батальйон перекинути. І тому вірогідність того, що така маса авіації буде вистежена і буде піддана ударам, ну, є досить високою. Тому ще раз можемо припустити, що, скоріш за все, ці десантно-штурмові бригади створюються аж ніяк не проти України.
Пане Сергію, а якщо не проти України, ви кажете проти інших держав, проти яких, проти кого створюються такі? Ну, ймовірно, ми можемо розглядати сценарій, який це може бути.
Ну, Ну, якщо ми розглядаємо сценарій, знаєте, таку, такий трошки футуристичний, знов-таки з огляду на те, що вони формуються прямо зараз, то найлегшою ціллю для противника є країни Балтії. Там немає, просто фізично немає такої системи протиповітряної оборони, і знаєте, навіть якби вона була, то є таке поняття, як фактор раптовості.
Угу.
Чому на це тепер треба звертати увагу? Ну, є приклад наочний, сьоме жовтня минулого року, коли вишколена, мотивована, підготовлена армія, яка знаходиться у найвищій ступені бойової готовності, Ізраїль, виявилася неспроможна відбити атаку хамасівців на свої, свої населені пункти, що призвело до масової загибелі людей. Тобто такий фактор раптовості ми не можемо виключити, і хто зна, можливо, росіяни, уважно вивчаючи ситуацію, розглядають саме такий варіант розвитку подій. Тобто перший таранний удар російської армії може бути дуже суттєвим для е, саме країн Балтії, і знов-таки композиція і створення цих бригад відповідає саме таким операціям, які планувалися ще в минулому році, в минулому столітті, вибачте, проти країн-членів НАТО, тобто класика жанру, якщо можна так сказати.
Ну, а загалом, якщо зараз говорити, чимало думок чуємо серед експертів, зокрема і президент України неодноразово зазначав, що росіяни, вони не зупиняться на Україні, скажімо так, і ймовірно вже у них розглядаються сценарії так з приводу інших держав. Чи припускаєте ви те, що дійсно Росія зараз готова, скажімо так, розхитувати ситуацію і в інших державах безпосередньо фізичним способом?
Ну, вона не готова, вона це і робить.
Угу.
І ми це спостерігаємо і у конфлікті між Ізраїлем і Хамас. Ми це спостерігаємо у Червоному морі на сьогоднішній день. Ми розуміємо, що е, північно-корейський лідер, він е, став таким зухвалим не тому, що йому там сказали, що не треба цього робити, а саме за підтримки Росії і Китаю. Тобто розхитування ситуації, розтягування уваги цивілізованого світу відбувається просто зараз.
Угу.
Тому тут навіть нема, не може бути сумнівів, що саме це і відбувається на сьогоднішній день. І, знаєте, звісно, звісно, з точки зору здорового глузду і планування військових операцій є безглуздою авантюрою здійснювати такі атаки, але так само, як і була безглузда авантюра намагатися захопити Україну, маючи такий невеликий контингент, який вступив на територію України двадцять четвертого лютого. Але ж це не зупинило росіян, і це привело до численних жертв і руйнувань. Тому ми не можемо виключити, що росіяни діють алогічно.
Так, очевидно, вдаються до тих же самих авантюр, але тим не менше побачимо, як далі розгортатимуться події. Ми вам дякуємо, пане Сергію, за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, що з нами спілкувався полковник, військовий експерт Сергій Грабський.